Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в англійській прем'єр-лізі між Манчестер Сіті та Фулгемом. три два. Манчестер Сіті перемагає. І сьогодні я, мої любі друзі, хочу поговорити про даний двобій. Давайте все розпочнемо по порядку. чотири один чотири один стартова розстановка господарів, Едерсон у воротах, Мануель Аканджі, Рубін Діаш, захисники, Йошко Гвардіол, Ніка Льюіс по флангах, Матео Ковачич, центральний опорний півзахисник, Ілкай Гюндоган, Філ Фоден, центральні атакувальні півзахисники, Джек Гріліш, Бернардо Сільва по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Манчестер Сіті. Фулгем п'ять чотири один стартова розстановка, Бернд Лено в воротах, Андерсен, Тете Бесі. Трійка захисників, Івобі, Робінсон латералі, Саша Лукіч, Бергі півзахисники, Андрес Перейра та Адама Траоре, ну також півзахисники, Андрес Перейра як правий півзахисник, Адама Траоре як лівий півзахисник, тобто дуже активно підключалися вони до атак, але і при захисті дуже низько опускались. Рауль Хіменес у нападі. Ну а тепер давайте поговоримо про матч. Ну що ж, дуже цікавий початок, Фулгем дуже сильно сподобався. Да, Манчестер Сіті, ну, бо не прогнозовано, що команда Хосепа Гвардіоли більше володіла м'ячем, ось. Але за моментами, хочу сказати, що Фулхем навіть був і цікавіший, атака Фулгема навіть була цікавіше. Фулгем, ви прекрасно бачили їхню стартову розстановку, п'ять чотири один, дуже високі захисники, Андерсон, Тете Бесі. Дуже важко було Манчестер Сіті якісь моменти створювати, ось. Справді важка гра для Манчестер Сіті. двадцять шоста хвилина матчу, Манчестер Сіті пропускає, а Фулгем, відповідно, забиває. Рауль Хіменес робить якусь неймовірну передачу п'ятою на Андреаса Перейру. Андреас увірвався до штрафного майданчику, пробив та забив Андреас Перейра. І таким чином бразилець вивів Фулхем вперед, але Манчестер Сіті доволі таки швидко команда Хосепа Гвардіола відповіла. Відповіла. Матео Ковачич пробив, там був кутовий, якщо не помиляюся, відбилися футболісти Фулгема, але на підбиранні був Матео Ковачич. Потужний постріл, рикошет від захисника, якщо я не помиляюся. Ну і таким чином м'яч в сітку воріт все-таки залітає. один один, Манчестер Сіті відігрується. Ось, але у Фулгема, до речі, в Адами Траоре то були хороші моменти, але забити іспанці не вдалося. В кінці кінців один один. Початок другої сорока п'яти хвилинки і Манчестер Сіті забиває. Манчестер Сіті забиває Матео Ковачич. Забиває гол Матео Ковачич, Бернардо Сільва. Ідеально викатує м'яч на хорвата. Матео пробиває в дальній кут та забиває футболіст національної збірної Хорватії, оформлює дубль Матео Ковачич.
Але Фулгем міг відігратися. Ось пригадується момент, коли Адама Траоре на швидкості просто обіг Кайла Уокера вдалося. Ну, ми знаємо, що Адама Траоре та дуже швидкий, вийшов один на один Адама Траоре, але не забив, тому що Едерсон Мораес відбив удар Адами Траоре. Жеремі Дакю на вісімдесят другій хвилині з передачі Ніка, Ніка Льюїса вийде на позицію, потужним ударом проб'є та заб'є бельгієць. І зробить рахунок три один, і здавалося, що все. І здавалося, що все. Все у Манчестер Сіті вже під контролем, але ні. Нільсон віддав передачу на Карваліо. Ну, Карваліо одним дотиком пробиває верхній кут, забиває, робить рахунок три два. І кінцівка поєдинку для Манчестер Сіті була дуже напружена. Тут таки Карваліо, Керні, Нільсон, Кастань, Сміт-Роу вийдуть у другому таймі Манчестер, перепрошую, Фулгема, а у Манчестер Сіті вийде Джон Стоунс, Кайл Уокер, Жеремі Дакю та Матеуш Нунєш. Матеус Нунєш. В кінці кінців Манчестер Сіті перемагає. Ось емоції Ерлінга Холланда. Емоції зрозумілі, тому що дуже-дуже важка перемога для Манчестер Сіті. Дуже важка перемога, мої любі друзі. Ну дуже важка. І навіть статистика про це говорить. Да, у Манчестер Сіті була перевага і за ударами, і за володінням, але перевага не така та й велика. двадцять одинадцять за ударами, без питань. сім чотири удари в площину, без питань. п'ятдесят дев'ять відсотків володіння м'ячем проти сорока одного Фулхема, без питань. вісім три за, вісім три за кутовими, без питань. Але по гольовим нагодам питання все-таки є, тому що п'ять гольових нагод було у Фулгема і три гольові нагоди команда упустила, мої любі друзі. У Манчестер Сіті був лише один гольовий шанс, і один гольовий шанс вони упустили. Але за гольовими шансами тут п'ять один на користь Фулгема, мої любі друзі. п'ять один, мої любі друзі, за гольовими шансами на користь Фулгема. Да, шістсот двадцять шість передач Манчестер Сіті, п'ятсот шістдесят сім передач точні, дев'яносто відсотків точність передачі Манчестер Сіті, чотириста сорок три передачі Фулгема, триста вісімдесят п'ять передач точні, вісімдесят шість відсотків точність передач, три нуль за офсайдом, з двадцяти ударів Манчестер Сіті наніс сім ударів в площину, вісім ударів були заблоковані, п'ять ударів пролетіли повз ворота. Фулгем з одинадцяти ударів наніс чотири удари в площину, три повз ворота, чотири заблоковані удари. По успішних відборах краще був Манчестер Сіті, вісім успішних відборів, сімдесят два відсотки успішності. Фулхем зробив дев'ять успішних відборів, тридцять дев'ять відсотків успішності. два сейви Едерсона, чотири сейви Берталіно, дев'ятнадцять двадцять два по винісі м'яча, чотири сім за перехопленнями, десять порушень правил у Фулгема, одна жовта картка, у Манчестер Сіті лише чотири порушення правил, але дві жовті картки, найкращий футболіст матчу Матео Ковачич, який оформив дубль, який приніс де-факто і перемогу Манчестер Сіті.
Підсумок цього матчу. Ми бачили статистику, да. Манчестер Сіті більше володів м'ячем, більш позиційно атакував, але за гольовими моментами, за головним та ключовим показником саме Фулгем переграв Манчестер Сіті. п'ять гольових нагод і три гольові нагоди упущені. Фулгем, на мою суб'єктивну точку зору, на поразку не награла команда. Фулгем дуже хороший матч команда провела. Ось, дуже хороший матч. І справді, ну, дуже хороший матч, мої любі друзі. Команда провела Марка Сільви. Ось, і справді, Марка Сільва дуже хороший матч. Дуже хороший матч від Фулгема. Манчестер Сіті перемагає. Вболівальники Манчестер Сіті, я хочу привітати вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Фулгема. Ну, ви точно можете бути гордими за свою улюблену команду, тому що Фулхем просто браво на Етіхад Стадіон. Фулгем переграв Манчестер Сіті. За моментами ми це прекрасно бачили. Фулгем переграв Манчестер Сіті, але три два на користь підопічних Хосепа Гвардіоли. Манчестер Сіті здобуває свій сімнадцятий заліковий бал. Друга позиція у Манчестер Сіті. Дякуємо за увагу. До речі, Фулгем, Фулгем, зачекайте, Фулгем сьомий. одинадцять балів у команди пасує Марка Сільви, десять забитих м'яча, вісім м'ячів пропущені, плюс два різниці забитих та пропущені. Непоганий старт від підопічних Марка Сільви. Команда йде на дану мить у зоні Ліги конференції. Манчестер Сіті три, Фулгем два. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, бажаю вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.